Друзі, вітаю! Маю до вас одне маленьке прохання. Ну, вірніше, їх кілька буде в цьому відео. Хоча маю всі спільний знаменник. Коротше, дякую всім, хто донатить нам на фонд, на рахунки і допомагає закривати поточні проекти закупівель оптики, дронів, Б П Л А, транспорту, тактичної медицини, систем зв'язку, ремонту трофейної техніки і так далі, і так далі. Проте у нас є ще зараз кілька актуальних зборів, які не закриваються з цих коштів, а типу овер, плюс до, до, до поточних проєктів. От десь зараз, зараз цю мить, мабуть, наші мужні ветерани на протезах підкорюють Говерлу, привертаючи увагу до своєї акції «Не втомилися». І в такий спосіб хлопці збирають гроші для того, щоб допомогти своїм бригадам. Вони збирають десять мільйонів, десь ближче до половини суми, здається, добралися, але хочеться закрити хлопцям це питання повністю з вашою допомогою. Окрім того, нагадую, що разом з Uklon ми збираємо п'ятдесят мільйонів гривень для того, щоб, перше, закупити дві тисячі еф пі ві дронів і, друге, вивчити чотириста з лишнім операторів цих еф пі ві дронів для того, щоб вони мали хороший рівень навичок користування тим всім, щоб воно дійсно уражало російську техніку і ворожу силу. Окрім цього, нагадую, що у нас триває збір дві тисячі планшетів для Т Р О. Велике прохання підставити і тут плече. триста ми вже передали планшетів, двісті зараз прошиваються кропивою, ну і хочеться не затягувати з іншими. Також нагадую, що ми є партнерами збору, який проводить редакція BIHUS.Info десять на десять. Це десять мільйонів гривень, які вони збирають для того, щоб закрити поточні потреби десяти різних підрозділів. Тому виберіть, будь ласка, для себе якийсь з цих зборів і задонатьте, будь ласка. Або задонатьте потрохи на всі чотири. Буду вам дуже вдячний. Я не знаю, в якій соцмережі ви зараз будете дивитися це відео. Якщо ви дивитеся в Фейсбуці, то я посилання на всі ці збори дам окремими коментарями, ну, в стрічці коментарів. А якщо ви дивитеся в Інсті, ви перейдете на YouTube і в описі е, до відео знайдете ці реквізити. Ну, а в Телеграмі і в Твіттері там все зрозуміло. Ще раз усім дякую.